Вітаю вас, друзі! Добрий день! Сьогодні покажу вам мальовничий куточок Південно-Моравського краю, живописный уголок Южно-Моравського края. Зараз ми знаходимося в лісі. Ну, як ви бачите, ліс оточує з усіх боків, бо це є така лощина між двома горами. Гори, які ви можете бачити, порослі лісом. Ця місцевість називається Маріанські Удолі. У перекладі Маріанські угодья. Завдяки великій кількості дерев тут дуже легко дихається, відчувається спокій, як і в природі. Подивіться, річка ця знаходиться між двома горами. Вона оточена з обох боків лісом. Тут є галявинка така величенька. Галявина – це полянка. Дерева доходять до самої води. Часто на воді можна побачити качечок, уточок і навіть чаплю, цаплю. А от біля води на берегу багато відпочиваючих. Ось там вдалині ми їх бачимо. З малечею, із тваринками. Чехи ставляться до своїх тварин так само, як і до дітей. Тому часто можна побачити, йдуть батьки, поруч діти, пішки чи на самокатах і обов'язково песики. А от подивіться, отой чолов'яга водить рибу. До речі, розберемось, що ж таке рибалка і рибальня. Так от, друзі, рибальня – це процес лову риби. А от рибалка – це людина, яка зайнята в цьому процесі. Для того, щоб законно рибалити, треба обов'язково мати відповідний документ. Обязательно иметь соответствующий документ, тобто дозвіл на рибальню, разрешение на рибалку. Всі рибалки, тобто рибаки, мають такий дозвіл. Ловлять переважно преимущественно коропа, карпа чи карася. Але є в цьому водоймі ще й щука і навіть сом. Думаю, можемо вважати цю мандрівку, путешествие, своєрідним, своєобразним відпочинком, отдыхом. Подумайте, друзі.
Чи є серед ваших знайомих рибалки, рибаки? Тоді у вас буде слушна нагода, резонний повод поспілкуватись, пообщатися українською мовою, починаючи зі звертання. Привіт, рибалко! Обов'язково пишіть мені в коментарях про успіхи й труднощі. І до зустрічі!